Друзі, всім привіт. Давайте коротеньке відео. Ну як коротенький ролик на 20 хвилин ще зніму мого повернення з базару. Не знаю, чи сьогодні я успію виложити, можливо, завтра. Коротше, не знаю, чи погано, чи хорошо. Я після вчорашнього дня не переставив на чуть-чуть слабше качество. Ну, коротше, знімав на максимальне все це время, всі ці серії 4К 50 FPS. Просто серії коротенькі, можливо, будуть, а якщо їх зшивати, дуже багато будуть займати місця.
Там уже думал,
Так, телефон в кармані, кошель в кармані. Замок я положив рюкзак, щоб нічого. Якісь є мелкі ще. Яйця по 40 гривень, тут ось по 50. Ну, короче, можна от 40 до 75, даже 80. Короче, на разный кошелек. Ви поняли? Яйця на разный кошелек. Бо я думав, уже дешевих не купиш. Ну, є по 50, по 60. Если це можна считать дешеві. О, папахи. Так, тут дуже високий бордюр. Ну як оце вивернуть, як там машини їдуть, не можна подивитися даже. Ви поняли, яка халепа. Ось якось так переходять. Дайте видриснуть. Так, тут же зона небезпеки, не можу довго. Довго стоять. О, по чому тут ведешка? Оригінал. Короче, не хочу спрашивать. Короче, отут раніше був хаотичний ринок, чи як він там. Не хаотичний. Типа барахолки, що вже все. А, просто я пізно приїхав. Поняли, оце в дворі. Ще типа є остатки барахолочки. То есть хлам, щоб ви понимали.
Такі двори, конечно, страшні. В принципі, навіть якщо завтра така погода, без доща, то ще можна десь поїхати на велопрогулянку, поборитися, покататися. Опачки. Поняли, який Джон Міліметров. Ну хуй, я там чувака не видишь. Так, дурнувся курточкою, алло. Так, ще заїду там по мелочах. В магазі щось докуплю і на хаус. Та-та-та, бачите, і тут, короче, теж продають всякий хлам, типа блошиного ринка. Тут по дві сторони стоять чи по одній, ну вже почти два часа, то вже порозбігалися.
Знімаю людей, там я тикток.
Та-та-ра-та. О, рябінки сколько буде. Этим горобцям такого горобців не видно. Чи хто їх хавав? Снігирі. Снігирі вообще не нарисуєш зараз, зимою, наверное, вже повимирали. Зараз трошки ще разом проїдемося. А хоча й не трошки, давайте до Половок уже со мною побудете, бо я оце ж обіцяю завтра поїхати, а мало ли що буде завтра. Зараз нормально себе чувствую, завтра буду там чхати або ще щось. Так, тут патрульних машин дофіга. Так, поїхали прямо, слава Богу. Мені зараз не так камуфляжні, як патрульні.
Висаджують, короче. Не мог підібрати слово підходяще. Закончився в мене пакет водафоновський. Безліміт. Так, я співаю, трохи. Я, короче, так як в мене ще київстаровський пакет, перед этим Водафон цілий рік я розказував, що штуку 800 заплатив. Безлімітний інтернет, безлімітні дзвонки. Ну, ви поняли, повний хат.
Поправляй по центру.
Лафа закончилась у мене 6 числа. Я ще тупів день, кажись, проходив, вообще пакет ніякий не активував. А мені треба було позвонити мадемуазель. Я, короче, що робить? Іду, стою возле розетки, безкоштовний Wi-Fi. Фак, і через Viber позвонить, прикинь. Так що можна нормально так себе чухати. П'ятниця розвратниця, да? Сьогодні. І вчора рішив, думаю, так, є, кстати, Водафон, от именно мені там по вашому номері, типа, ух ты, предложение. За 80 гривен, безлимит, ну, в сети, 3 ГБ інтернету, там щось 50 смс, і на інші оператори, і домашні, типу, телефони. 80 гривень. І Київстар теж там дешевманський пакет, я на нього вчора перейшов. 75 гривень, безліміт сети, 6 ГБ інтернету, а не 3. Бо іноді мені в городі треба, і частенько. То есть, я думаю, 6 ГБ мені хватить на місяць. І на інші оператори 75 хвилин. Ну, типа, а мені тільки в основному на Водафон надо. Ну, я думаю, так щас, як я безробітний, почти що нікуди не дзвоню. Кому надо, мені дзвонять. Раз в пятилетку, а раз дзвоню в десятилетку, то Мені головне, щоб вдома нормальний був інтернет, працював, тому що все можна вдома порішати на дивані, а тут так. Бо це просто що, допустим, дві серії, якщо базар. Оце, що ми з вами гуляли, допустим, по базару, сюди-туди, ну я лучше двома серіями вам викладу, бо в максимальному качестві дві серії шить, це треба часов 5-6 времени в цьому форматі. Це тобто ночью телефон буде повністю робити. І завтра я це тільки скину. Так що я, наверное, як в старі добрі времена, короткі серії сьогодні повикладую. Там такі ролики 12:48. Ну все це, що я розказую, це вже почуєте тільки в останній серії. І я її викладу завтра. Я вже там чуть-чуть качество переставив. Там 5 секунд 4. Чу-чу-чу. Щось мені сьогодні приходиться побігати. Стартую в останні секунди. Хотів не спішити, потихеньку. Батареї осталося 30% заряду. Я думаю, і хватить тут проїхатися з вами ще пообщатися. Не захотів я повербанк підключати. Така волокіта. Те винімаєш батареї, те підключаєш. Воно ще там не срабатувало з першого разу. Бля. Ще ззаді тачка шумить. Так що я на батареї зараз цю серію доб'ю. Ноутбук заброшені.
Вау. Дуже рядышком. Щось машинок багато в обід. Ну, не в обід, конечно, но все равно 2 часа дня. Такий насыщенный трафік. Короче, поїдемо там, потім зверну, якщо що. Ух, чадят. Так, ззаді нікому я не мішаю. Та вроді ні. То я можу і здриснути на тротуар. Типа мені направо шурую, а я шурую до переходу. Як я всю толпу обдурив, я зараз з ними поїду. Наліво. Що він переключається трішки? Вообще по плану в мене було на тротуар виїхати через пішохідну дорожку перейти, ну, бачите, як гарно вийшло. Всю чергу об'їхав і все. І не ждав. Оце зараз комфортно себе чувствую, трохи нос так. Підмерз, соплить, ну це в мене болячка. Постоянно тільки холода починаються, починає соплить. Потім амброзія його жарить. А так, вообще не холодно. Кстати, вроде 8 градусів тепла должно быть. Не знаю, не гляну. Чи є 8, чи нема.
Ой, запашок такий не очень. Блін, сколько веток, сколько листя. Я вообще реально вивезти. Так. Все, вони поїхали. Зараз пропустимо это. Я завжди як дурачок це перебігаю. Як можна спокійно йти. Стрьомно, що можуть збити. І скільки раз отак з кимсь даже без велосипеда переходимо, я завжди такий дж. Зелене світло горить, а я підбігаю чуть-чуть. Блін, треба виїхати на трасу. Це торохтіть по цим колдобинам. О, порівненько. Так, починається мжичка. Наверное, сейчас, друзі, попрощаємося. Всім мирного неба, тихих ночей. Не хворійте. І все буде ок. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний коментар. І в мене буде теж все ок. І у вас. Бо це зараз мжичка мерехтить. Короче, мжичка, мелкий дощик. Уже він мені очки запорошив, а ну і вам, наверное. Да, капельки вже у вас, це я буду вас всю дорогу протирати. Воно вам некомфортно і мені. Давайте ось доїдемо до цього. Та й як оцю хренотень, що ціни на бензин показує. Блін, де та сумочка? Ладно. Давайте всім пока-пока, побачимося. До зустрічі.